Привіт, це Lady Boss, і я проведу тебе в практику гіпномедитацію «Чистка своєї енергії». Ця медитація допоможе тобі позбутися енергетичних блоків, звільнити свою ауру від чужих впливів і наповнити себе світлом та силою. Вона допоможе тобі відчути себе більш гармонійно, знову знайти свою внутрішню силу і зняти важкість. Рекомендую слухати в навушниках у тихому, комфортному місці, де тебе ніхто не відволікатиме. Знайди зручну позу, сядь або лягай, закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс. Відчуй, як повітря наповнює твої легені. Тепер повільно видихни через рот, випускаючи всі переживання та напругу. Повторюй це декілька разів, поступово розслабляючись. Відчуй, як з кожним видихом твоя енергія стає легшою, а твоє тіло розслабляється все глибше, глибше і глибше. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще раз глибокий вдих через ніс. Затримаємо дихання. Глибокий видих через рот. Повторимо глибокий вдих через ніс. Затримаємо дихання. Глибокий видих через рот. Сконцентруй свою увагу на диханні. Нехай всі думки розчиняються в ньому. Ти тут і зараз. Уяви, що перед тобою стоїть дзеркало. Але це дзеркало не показує твого фізичного вигляду. Воно показує твоє енергетичне поле. Зосередься на ньому. Уважно розглядай своє енергетичне поле. Зверни увагу на будь-які темні, сірі або важкі ділянки. Це може бути область, де ти відчуваєш дискомфорт, або місця, де твоя енергія виглядає заплямованою. Там можуть бути застарілі емоції, стреси, непрощення або блоки.
Не поспішай оцінювати, просто спостерігай за цими місцями без осуду. Дозволь собі відчути їх. Дозволь своїй інтуїції підказати тобі, що це за блоки. Це твої енергетичні важелі, які заважають тобі бути в гармонії. Уяви, що з неба спускається яскраве світло, чисте, тепле, тепле світло. Це світло наповнене позитивною енергією, силою та гармонією. Візуалізуй, як це світло поступово починає омивати твою голову, знімаючи важкість, очищаючи всі думки, які тебе обтяжують. Нехай це світло, як потік води, проходить через твоє тіло, спускається по шиї, знімаючи напругу та стрес, омиває твої плечі і руки, розслабляючи їх, опускається вниз по грудях, розчиняючи всі переживання та емоційні блоки. Очищає твій живіт і спину, позбуваючись страхів і переживань, які застрягли в твоєму тілі. Продовжує рухатися вниз по ногах, звільняючи від усіх емоцій, що більше не служать тобі. Ти відчуваєш, як усе темне і важке розчиняється і відходить від тебе. Всі старі програми, болі та негативні емоції зникають. Це світло, яке ти відчуваєш, несе чистоту і оновлення. Вся твоя енергетична оболонка тепер очищена і наповнена світлом.
Тепер, коли твоя енергетична оболонка чиста і відновлена, уяви, що навколо тебе з'являється новий енергетичний шар. Це сфера світла, яка щільно огортає тебе. Цей захист м'який, але водночас він міцний. Він пропускає лише чисту енергію і закриває тебе від будь-яких негативних впливів зовні. Це твій енергетичний щит. Візуалізуй, як твоя аура набуває сили і яскравості. Ти відчуваєш, як твоя енергія зміцнюється, як твоя внутрішня сила збільшується з кожною секундою. Твій енергетичний щит відновлюється з кожним вдихом. Ти повністю належиш собі. Скажи собі: я повністю очищена від усього, що мені не належить. Я повертаю свою силу. Я в гармонії з собою і своїм оточенням. Моя енергія чиста, сильна і непорушна. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло повністю розслабляється, але разом з цим ти відчуваєш в собі нову енергію, нову силу. Ти очищена, відновлена, готова рухатися вперед. Уяви, як ти знову повертаєшся до цього світу. Відчуй свої руки, ноги, тіло. Знову повільно відкрий очі.
І коли ти відкриєш їх, ти будеш відчувати, що твоє тіло і енергетика відновлені. Ти готова діяти. А тепер залишайся на кілька хвилин у тиші, відчуваючи легкість і силу, дозволь собі рухатися з цією очищеною енергією. Ти не просто очистила своє поле, ти відновила свою внутрішню силу. Тепер ти готова діяти і йти вперед знову.